Європа зробила крок, який ще вчора здавався немислимим. Те, про що роками лише шепотіли у кулуарах, стало офіційною реальністю. Європейські війська направляються в Україну. Це вже не просто допомога зброєю, технікою чи фінансами. Це фізична присутність армій країн, які десятиліттями намагалися тримати війни на відстані. І сьогодні ця відстань скоротилася до нуля. Коли пролунали перші повідомлення, навіть досвідчені оглядачі затамували подих. Бо ще вчора у Брюсселі та Берліні лунали заяви про те, що Європа ніколи не вступить у пряму військову конфронтацію. Але ранок приніс інші новини. На засіданні Європейської ради ухвалено безпрецедентне рішення. Рішення, яке змінює саму архітектуру безпеки континенту. Наші закриті джерела повідомляють, голосування тривало довше, ніж очікували. У залі були сльози, крики, ультиматуми. Одні делегації вимагали негайних дій, інші попереджали, що це стане білетом в один кінець до Третьої світової. Але зрештою перемогла позиція тих, хто вірив: якщо не зараз, то ніколи. Першими заявили про готовність Франція та Польща. Потім підтвердили Італія, країни Балтії, Чехія. Навіть ті держави, які традиційно зберігали обережність, цього разу не наважилися залишитися осторонь. І це було не просто рішення окремих урядів. Це сигнал усьому світу. Європа більше не хоче залишатися глядачем. У кулуарах Брюсселя використали формулювання, яке вже стало історичним. Європа виходить з тіні. І саме ця фраза тепер повторюється у всіх аналітичних звітах, у всіх дипломатичних кабінетах. У Києві новину зустріли зі змішаними емоціями. З одного боку, це це довгоочікувана підтримка, сигнал, що союзники готові ризикувати не лише грошима і зброєю, а й життям своїх солдатів. З іншого – розуміння. Тепер Україна стає головною ареною прямого протистояння. І ціна може бути катастрофічною. Москва відповіла блискавично. Офіційні заяви Кремля містили слова «пряма агресія», «червона лінія», «неприпустима ескалація». У російських медіа вже говорять про новий хрестовий похід. І ця риторика небезпечна, бо за нею стоїть готовність переводити слова в дії. Вашингтон навпаки вітав рішення, хоча Білий дім і намагався зберегти стриманий тон, але між рядків читається головне. Америка переклала частину тягаря на Європу, і тепер відповідальність за наслідки поділена. У європейських столицях люди виходять на вулиці. Одні з, прапор... з прапорами, підтримуючи солідарність із Україною, інші з плакатами проти війни, з вимогами не втягувати континент у катастрофу. Соціальні мережі розколоті. Частина користувачів пише про гордість за свій уряд, іншим про страх за майбутнє своїх дітей. Наші джерела повідомляють, у деяких країнах уже зафіксовано сплеск панічних покупок. Люди запасаються продуктами, медикаментами, генераторами, бо рішення Європи відправити війська сприймають не як абстрактну новину, а як сигнал. Світ вступив у нову фазу небезпеки. У перші години після ухвалення рішення у закритих чатах журналістів і військових з'явилися фото. Колони європейської техніки, що вирушають на схід, танки з прапорами Франції, бронетранспортери з польськими маркуваннями, солдати з латвійськими шевронами. Це не були офіційні паради, це були кадри дороги, нічні зйомки, миготіння фар, але саме ці знімки вже стали символом того, що Європа більше не відсиджується осторонь. Те, що сталося сьогодні, вже увійшло в підручники. Бо від цієї миті історія розділилася на до і після. До, коли Європа роками повторювала «ми не будемо втручатися». Після, коли вона вирішила втрутитися, усвідомивши, що інакше завтра не буде вже кого і чого захищати. І тепер питання звучить інакше. Чи стане цей крок переломним для України, чи початком найнебезпечнішої ескалації з часів Другої світової? Європа перейшла рубіж, і світ завмер у очікуванні, що буде далі. Підписуйтеся на наш канал. Попереду ще більше викриттів із кулуарів, які покажуть, як зміниться світ після того, як Європа зробила крок із тіні на поле бою.
Перші кадри завжди мають значення. Вони стають не просто документальними свідченнями, а символами епохи. І коли в нічному небі на кордоні засвітилися фари важкої техніки, а колони бронетранспортерів і танків рушили на схід, стало зрозуміло. Європа перестала бути лише постачальником зброї. Вона сама ступила на територію війни. У закритих чатах журналістів і волонтерів поширюються перші фото. Темна траса, нескінченний ланцюг машин, розмиті вогні фар. В одній з колон чітко видно французький Леклерк, далі польський Леопард, бронетранспортери з литовськими та чеськими шевронами. Кадри зроблені з телефонів, але саме тому вони справляють сильніше враження. Це не офіційні паради, це реальність дороги, що веде у війну. Наші закриті джерела підтверджують. Перші підрозділи вже перетнули український кордон. Офіційні повідомлення поки обережні, але внутрішні брифінги містять конкретику. Силове підкріплення на південному та східному напрямках. У прикордонних регіонах люди виходять на вулиці, аби побачити ці колони. Хтось махає прапорами, дякуючи союзникам. Хтось, навпаки, знімкує в тиші, не наважуючись навіть голосно говорити. Атмосфера схожа на поєднання надії та страху. Надії на те, що ці війська змінять баланс сил, і страху від того, що їхня присутність означає, війна переходить у нову фазу. У Києві ця новина спричинила справжній інформаційний вибух. Соціальні мережі переповнені відео з рухом техніки. У коментарях полярні настрої. Нарешті ми не одні, і тепер ми стали головною мішенню світу. Наші джерела з дипломатичних кіл стверджують, перед відправкою перших колон у Брюсселі відбувся закритий телефонний дзвінок між кількома прем'єрами та президентами країн Є С. Там прозвучала фраза, яку цитують майже дослівно: «Якщо ми зараз не зайдемо в Україну, завтра ворог буде на нашій землі». Саме ця аргументація стала вирішальною. У штабах НАТО рішення офіційно не коментують, але військові аналітики вже називають це моментом неповернення. Бо навіть якщо колони зараз обмежуються кількома тисячами солдатів, це психологічний удар для Москви. Вперше після десятиліть у Східній Європі європейські армії рухаються в реальну гарячу війну. У Москві реакція миттєва. Пропагандистські канали називають колони окупаційними арміями, готуючи суспільство до нового рівня протистояння. Але сам факт появи цих кадрів на українських дорогах має інший ефект. Він ламає картину світу, в якій Росія намагалась переконати, що Європа боїться. Тепер страх змінив сторону. Для українського суспільства психологічний ефект подвійний. З одного боку, це підтвердження. Європа дійсно готова йти далі. З іншого, з тривожне усвідомлення. Разом із союзниками в Україну входить іще більша небезпека ескалації. В одному з відео солдат з французьким прапором на рукаві сказав коротку фразу: «Ми тут, бо це наш фронт теж». Вона миттєво розлетілася соцмережами, стала мемом і водночас гаслом. Бо вперше європейські війська говорять про Україну як про власний рубіж. Коли ці колони вирушали, ніхто не міг передбачити, як саме розгорнеться ситуація далі. Чи вони стануть рятівною силою для фронту, чи їхня поява спровокує прямий удар у відповідь, але одне вже ясно – війна набула нового виміру, світ бачив колони танків у фільмах і архівах Другої світової. Тепер він бачить їх знову, у прямому ефірі, у двадцять першому столітті. І це означає, історія повторюється, але вже з новими гравцями та новими ризиками. Європейські війська рушили на схід, і відтепер тіні цих колон ляжуть на всю Європу, змінюючи її майбутнє. Європа зробила те, на що ще вчора ніхто не наважувався. Вона відправила свої війська на українську землю. Але за цим рішенням стоїть не лише холодний військовий розрахунок, це вибір, що розколов сам континент. Бо тепер Європа живе у двох вимірах: у вимірі гордості за солідарність і у вимірі страху перед катастрофою. Наші джерела підтверджують, у залі засідань Європейської ради відбувалося не просто голосування, це була битва світоглядів. На одному боці – Польща, Литва, Латвія, Естонія, Чехія, які прямо заявляли, якщо Україна впаде, ми будемо наступними.
На іншому – Угорщина, Словаччина, частково Німеччина, які вимагали обережності, наголошуючи, що Європа не готова до глобальної війни. Свідки розповідають, що тон дискусій був неймовірно жорстким. Лунали слова «зрада», «капітуляція», «історичний сором». Один із делегатів, за інформацією з кулуарів, прямо сказав: «Ми або підписуємо вирок собі сьогодні, або нашим дітям завтра». Саме ця фраза, кажуть, стала переломним моментом. У багатьох європейських столицях це рішення викликало справжній політичний шторм. У Парижі уряд отримав підтримку більшості парламенту, але вже на наступний день на вулиці вийшли тисячі протестувальників із плакатами «Не відправляйте наших дітей на війну». У Берліні канцлер опинився під подвійним тиском, одні вимагали рішучості, інші звинувачували його у втягуванні країни в катастрофу. Угорщина зайняла позицію відкритого спротиву. Її лідери прямо заявили: «Ми не дозволимо, щоб угорські солдати воювали на чужій землі». Проте навіть вони змушені були підписати загальне рішення, щоб уникнути ізоляції в ЄС. У Римі рішення стало випробуванням для уряду. Італійці традиційно виступають проти втягування в далекі війни, але цього разу політичні еліти зробили ставку на європейську єдність. Найбільша тривога звучить у словах експертів і звичайних людей. Чи не означає це початок Третьої світової? Це питання повторюється у медіа, в соцмережах, на кухнях і в університетських аудиторіях. Наші закриті джерела у Брюсселі повідомляють, у внутрішніх звітах навіть з'явився термін «точка незвороту». Це означає, що Європа офіційно вступила на шлях, з якого неможливо повернутися без втрат. Тепер мова йде не лише про допомогу Україні. Мова йде про те, чи готовий континент заплатити будь-яку ціну за власну безпеку. На вулицях європейських міст тепер можна побачити два світи. У Варшаві і Вільнюсі люди виходять з українськими прапорами, вітаючи рішення своїх урядів. У Мюнхені та Мілані проходять акції протесту, де люди тримають плакати «Не відправляйте наших синів у м'ясорубку». Соціальні мережі ще більше загострюють цей розкол. Одні користувачі пишуть: це момент, коли Європа довела, що здатна боротися за свої цінності. Інші відповідають: це момент, коли Європа підписала собі смертний вирок. Європейські політики намагаються зберегти образ єдності, але кулуарні повідомлення говорять про інше. У внутрішніх чатах дипломатів лунають слова «ми йдемо на ризик, який не контролюємо». Один із високопосадовців навіть визнав, то це більше політичний жест, ніж військова стратегія. І саме тут криється головна дилема. Бо для України це шанс вижити. Але для Європи це також ризик, що кожна нова колона військ наближає континент до глобального конфлікту. Європа довго намагалася уникати прямої участі у війні. Вона постачала зброю, фінансувала допомогу, приймала біженців, але завжди залишала собі можливість сказати «ми не воюємо напряму». Сьогодні цієї можливості більше немає. І це змінює не лише військову ситуацію, а й саму ідентичність Європейського Союзу. Тепер світ дивиться на ЄС не як на економічного гіганта, а як на військового гравця. І це змінює все. Від дипломатичних відносин із США і Китаєм до внутрішніх дебатів про майбутнє НАТО. Європа розділилася. Одні святкують солідарність, інші бояться, що цей крок стане початком катастрофи. Але об'єднує їх одне – усвідомлення, що повернення назад більше не існує. Рішення відправити війська стало точкою неповернення. І тепер Європа мусить відповідати не лише за Україну, а й за власне майбутнє. За кожним політичним рішенням стоять конкретні цифри, карти і накази. І якщо рішення Європи відправити війська стало історичним, то тепер увага прикута до головного: які саме сили вирушають на український фронт, якими є їхні завдання та які сценарії вже розглядають у штабах. Наші закриті джерела у військових структурах підтверджують, першою хвилею відправлено близько двохсот одиниць важкої бронетехніки. У колонах фіксують французькі танки «Леклерк», польський «Леопард два», німецький «Мардер» і чеський Б М П.
Це не символічні партії для парадів, це реальні бойові машини, які вже прямують до позицій. Особливу увагу викликали французькі Леклерк. За інформацією з кулуарів, Париж погодився надати не лише техніку, а й екіпажі, які пройшли навчання за останні місяці. Це означає, що на українському фронті з'являться солдати Франції, не як інструктори, а як учасники боїв. За попередніми планами, чисельність першої хвилі європейського контингенту становить близько п'ятнадцяти тисяч військових. Польща надсилає найбільший підрозділ – до шести тисяч солдатів, серед яких механізовані бригади й артилерійські дивізіони. Франція підтвердила відправку три тисяч, Німеччина близько, тобто на близько двох тисяч, решта – від балтійських держав, Чехії, Словаччини і Румунії. Варто відзначити, ці війська не мають єдиного командування під прапором НАТО. Офіційно це коаліція союзників, які діють у тісній координації з Генштабом України, але без формального статусу місії Альянсу. Це тонка дипломатична деталь, яка дозволяє Європі стверджувати, що НАТО напряму не воює, навіть якщо фактично на полі бою є військові з країн-членів. Найбільш чутлива тема – мала авіація. За нашою інформацією, у внутрішніх звітах йдеться про передислокацію французьких «Рафал» та німецьких «Єврофайтер Тайфун» на авіабази в Польщі і Румунії. Офіційно вони мають виконувати функції повітряного прикриття гуманітарних коридорів, але в кулуарних документах це прямо називається готовністю до обмежених ударів у разі загрози. Наші джерела у Брюсселі підкреслюють, питання про пряме використання авіації в Україні досі відкрите, але сама її передислокація ближче до кордону вже змінює баланс сил і створює ефект невидимої присутності. Ще одна ключова складова – тил. У Німеччині і Чехії вже розгорнуті великі логістичні хаби, які постачають пальне, боєприпаси та медичне обладнання. Польща стала головним коридором, через який ідуть як війська, так і техніка. Це створює величезне навантаження на її інфраструктуру, але водночас робить країну фактичним оперативним штабом усієї операції. У внутрішніх брифінгах звучать три основні сценарії. Сценарій стримування. Війська Європи займають позиції на південному та східному фронті, щоб стабілізувати лінію і дати Україні час перегрупуватися. Сценарій активної участі. У разі масованого наступу з боку Росії європейські підрозділи беруть участь у прямих боях. Сценарій широкої відповіді якщо Москва відповість ескалацію, Європа готується до розгортання другої хвилі – ще до п'ятдесяти тисяч солдатів. Ці цифри не оприлюднені публічно, але в кулуарних документах вони вже зафіксовані. Для європейських країн відправка навіть кількох тисяч солдатів – це шок. У багатьох родинах панує тривога. Матері та дружини записують звернення до урядів, вимагаючи пояснень. Але водночас у прикордонних регіонах Польщі та Литви фіксують хвилю добровольців, які готові йти на фронт навіть поза офіційними списками. У самій Україні присутність європейських військ викликала змішану реакцію. Для багатьох це сигнал надії. Тепер боротьба вже не лише на українських плечах, але є й ті, хто боїться, що саме через цю присутність ворог завдасть ударів ще жорсткіше. Російські аналітики вже говорять про зміну правил гри. Для Кремля поява європейських колон – це не просто загроза, це удар по їхньому головному наративу, що Захід боїться воювати. Тепер цей аргумент зруйновано, і тому в Москві готують асиметричну відповідь. Наші джерела зазначають, у російських штабах активно обговорюють ідею ударів по коридорах постачання в Польщі, але розуміння ризику прямої війни з Є С поки стримує від рішучих дій. Розрахунок сил показує, Європа не обмежилася символічним жестом. Вона зробила реальний військовий крок, який вже змінює карту війни. Танки, літаки, тисячі солдатів – це нова реальність. І тепер питання не в тому, чи вистоїть Україна сама, тепер питання у тому, чи готова Європа платити ціну, яку ще не усвідомлює до кінця. Підписуйтеся на наш канал. Далі ми розкриємо психологічний вибух, який викликала поява європейських військ у Києві, Москві, Брюсселі і Вашингтоні. У сучасних війнах не менше, ніж танки чи літаки, вирішує психологія. І саме вона вибухнула в момент, коли світ побачив європейські колони на українських дорогах. Це був удар по свідомості одразу кількох суспільств. І цей удар виявився не менш гучним, ніж артилерійські залпи.
У столиці України новину зустріли як довгоочікувану. Для багатьох киян це стало сигналом. Ми не одні. За нами стоїть не лише техніка і фінанси, а й живі солдати союзників. У соцмережах з'явилися сотні постів зі словами подяки: «Дякуємо, що ви поруч». Але поруч із цим народилася й інша емоція – тривога. Бо разом із європейськими військами в Україну прийшла нова небезпека. Тепер ворог може вдарити ще жорсткіше, щоб продемонструвати силу. У розмовах на вулицях чути два запитання. Чи змінить це баланс? І чи не втягне це нас у ще більшу катастрофу? У Кремлі це рішення назвали прямою агресією. Пропагандистські канали з перших хвилин запустили хвилю сюжетів про новий похід на Росію, окупаційні армії і небезпечну провокацію. Але за цією агресивною риторикою прихована паніка, адже головний аргумент Москви, що Європа боїться, зруйновано. Наші закриті джерела повідомляють, у російських штабах панує атмосфера нервозності. Генерали визнають, що пряма участь європейських військ ламає їхні плани швидкого виснаження України. Тепер кожна атака може перетворитися на зіткнення з регулярними арміями НАТО, хай і не під офіційним прапором. У європейських столицях реакція подвійна. Офіційні медіа пишуть про історичний історичний день солідарності, лідери виступають із промовами про нову європейську єдність, у кулуарах це називають моментом, який змінить Європу назавжди. Але є й інший бік. Політики чудово розуміють, тепер вони відповідають не лише за рішення, а й за життя своїх солдатів. У закритих розмовах звучать слова «страх», «ризик» і «невідомість». Один з дипломатів прямо сказав: «Ми відкрили двері, але не знаємо, що за ними». Для США це стало моментом полегшення. Білий дім давно тиснув на Європу, щоб вона взяла більшу частину відповідальності. Тепер це сталося. Американські аналітики прямо говорять: Вашингтон переклав частину тягаря на союзників. Але водночас у Пентагоні розуміють, якщо ситуація вийде з-під контролю, Америка все одно буде втягнута. І саме тому у Вашингтоні сьогодні змішане відчуття між гордістю за союзників і страхом перед некерованою ескалацією. У Польщі, Литві і Латвії тисячі людей вийшли на площі, вітаючи свої війська. Для них це момент гордості. Наші армії захищають Європу. У Німеччині та Франції навпаки зростають протести. Ми не хочемо нової світової війни. Соціальні мережі розкололися на два табори. Одні пишуть: нарешті ми довели, що Європа сильна. Інші – це кінець мирної Європи, яку ми знали. У самій Україні цей ефект виявився найпотужнішим, бо одночасно з надією прийшло усвідомлення. Тепер їхня земля – це арена не лише української війни, а й глобального протистояння. Поява європейських військ в Україні стала психологічним вибухом для всього світу. Київ відчув надію і страх одночасно. Москва – агресію і паніку. Брюссель – гордість і сумніви. Вашингтон – полегшення і занепокоєння. І тепер головне питання: чи цей вибух стане переломним моментом для України, чи лише початком більшої небезпечнішої фази війни? Підписуйтеся на наш канал. Попереду ми розкриємо невидимі наслідки цього рішення – економічні, дипломатичні і ті, про які офіційно ніхто не говорить. У світі політики та війни найстрашніше завжди відбувається не на екранах телевізорів і не у відкритих заявах. Справжні наслідки приховані у кабінетах, у цифрах фінансових звітів, у дипломатичних нотах, які ніколи не з'являться у ЗМІ. І саме вони сьогодні визначають, що означає відправка європейських військ на українську землю. Європейські біржі вже відреагували миттєво. Після новини про введення військ індекси у Франкфурті та Парижі обвалилися на кілька відсотків. Інвестори тікають із ризикованих активів, купують золото й долар. Аналітики прямо говорять, це нова хвиля економічної турбулентності, яка може коштувати Є С десятки мільярдів.
Енергетичні компанії б'ють на сполох. Зростає ризик ударів по критичній інфраструктурі. У внутрішніх звітах звучить слово «вразливість». Бо чим глибше Європа входить у війну, тим вищою стає ймовірність відповідних ударів у відповідь. Наші джерела повідомляють, у Брюсселі вже почали таємні розрахунки додаткових витрат. За мінімальними оцінками, перша хвиля військової операції коштуватиме країнам Є С понад двадцять мільярдів євро лише у найближчі місяці. Це витрати на логістику, озброєння, забезпечення, компенсації родинам військових. У кулуарах це вже називають бюджетом війни. І саме він може стати головним фактором політичних криз у європейських столицях. Бо суспільства готові підтримувати Україну, але не готові платити нескінченну ціну власними кишенями. Введення європейських військ уже змінило дипломатичний баланс. У Пекіні рішення Є С назвали небезпечним кроком, що веде до глобальної дестабілізації. У Тегерані і Пхеньяні почалися заяви про нову колоніальну політику Заходу. У Вашингтоні ж навпаки звучать слова підтримки. Америка вітає те, що Європа нарешті бере на себе відповідальність. Але між рядків читається й інше. Тепер саме європейські столиці стають головною мішенню у випадку ескалації. Аналітики вже називають цей момент переломним, бо раніше лінія фронту проходила лише в Україні. Тепер вона проходить через усю Європу. Кожен новий ешелон солдатів робить Париж, Берлін, Варшаву, Вільнюс і Рим безпосередніми учасниками конфлікту. Це означає, що будь-яка атака чи провокація може стати підставою для глобальної ескалації. І в закритих кабінетах це прямо називають ризик Третьої світової. Але головний наслідок – не цифри і не дипломатія. Головний наслідок – це страх. Він проник у родини європейських солдатів, які розуміють, їхні діти вирушають на війну. Він проник у компанії, які готуються до нових економічних криз. Він проник навіть у дипломатичні кола, де офіційно говорять про солідарність, а неофіційно про пастку. Наші закриті джерела стверджують, у внутрішніх звітах спецслужби прямо записано, знай суспільства Європи ще не усвідомили масштаб того, у що вони втягнуті. І саме це робить ситуацію ще небезпечнішою. Офіційно Європа говорить про єдність і солідарність. Але невидимі наслідки показують іншу картину – економічний тиск, дипломатичний вибух, страх у суспільстві. І тепер головне питання звучить так: чи готова Європа платити ціну, яка може виявитися набагато вищою, ніж очікували навіть найпесимістичніші прогнози? Європа зробила крок, який змінює світ, але разом із ним вона відкрила двері у темряву, з якої ще не видно виходу. Є моменти, які розділяють історію на до і після. Війна в Україні вже мала такі дати: лютий дві тисячі чотирнадцятого, лютий дві тисячі двадцять другого. Тепер до них додається нова день, коли Європа вперше з десятиліття відправила власні війська воювати на чужій землі. Цей день став початком нового розділу війни, який змінює не лише долю України, а й самого континенту. Ще вчора Європа будувала ілюзію дистанції. Вона допомагала грошима, зброєю, санкціями, але залишала собі можливість сказати: «Ми не воюємо напряму». Ця ілюзія розсипалася в той момент, коли перші колони танків і бронетехніки з європейськими прапорами в'їхали в Україну. У кулуарах Брюсселя цю мить уже називають перехрестям, бо після нього дороги назад більше не існує. Або Європа пройде шлях до кінця, або втратить усе – авторитет, безпеку, майбутнє. Київ, Харків, Одеса – міста, які тепер стають спільною відповідальністю для континенту. Якщо вони вистоять, Європа зможе сказати: ми захистили не лише Україну, а й самих себе. Якщо вони впадуть, на це буде поразкою не лише для України, а й для всієї західної цивілізації. Особливо гостро ця відповідальність відчувається в Одесі. Наші закриті джерела повідомляють, у штабах саме її тепер називають європейським Маріуполем, символом, який визначить, чи стане Європа справжньою воєнною силою, чи лише тимчасовим союзником. Військові колони рухаються швидко, але політика завжди йде повільніше. І тут виникає головна небезпека.
Бо солдати вже на фронті, а політичні столиці ще не готові до наслідків. У Парижі, Берліні, Римі все ще тривають дебати, як пояснити виборцям масштаби витрат і ризиків. А на фронті рішення вже прийняті кулею та снарядом. Цей розрив у часі може стати смертельним. Бо війна не чекає, поки політики домовляться. І якщо європейські уряди не синхронізують свої кроки з реальністю поля бою, їхні солдати можуть опинитися у пастці невизначеності. Введення європейських військ уже створило ланцюгову реакцію. Москва погрожує симетричною відповіддю. Китай закликає до стриманості, але паралельно зміцнює союзи з Росією. США з полегшенням дивляться на перші колони, але в Пентагоні розуміють, будь-яка провокація може змусити Вашингтон втрутитися напряму. Наші джерела повідомляють, у закритих аналітичних записках НАТО використовується термін «ефект доміно». Це означає, один крок Європи може запустити цілу серію подій, які виведуть конфлікт за межі України. І тоді мова піде вже не про регіональну війну, а про глобальне зіткнення. Для європейських суспільств цей момент став шоком. Покоління, які жили у впевненості, що війна – це щось далеке і минуле, тепер дивляться на телевізор і бачать власні танки на чужій землі. У Варшаві, Вільнюсі та Ризі люди зустрічають солдатів оплесками. У Берліні та Парижі протестують проти божевільного рішення. Але попри цей розкол, факт залишається фактом. Європа більше не може називати себе мирним континентом. Вона знову стала воюючою. Біржі падають, бізнес скорочує інвестиції. У Німеччині вже почалися дискусії про запровадження податку воєнної солідарності. В Італії та Іспанії профспілки попереджають, ціна війни впаде на простих громадян. У закритих звітах економістів з'являються похмурі прогнози. Якщо конфлікт затягнеться на роки, європейська економіка може втратити до п'ятнадцяти відсотків В В П. Це не просто цифри, це означає безробіття, бідність, нові соціальні протести. Але головне питання не про гроші. Головне питання про мораль. Чи готова Європа дійсно воювати не лише за Україну, а й за власні принципи? Чи готова вона платити ціну крові своїх солдатів? Наші закриті джерела вказують, у внутрішніх дебатах європейських урядів знову і знову звучить одна й та сама дилема: ми або вистоїмо разом, або впадемо поодинці. І ця дилема тепер не абстрактна, вона вимірюється конкретними життями, конкретними містами, конкретними датами. Новий розділ війни відкрито. У ньому вже написані перші рядки, колони танків, виступи політиків, перші сутички на фронті. Але головні сторінки ще попереду. Європа увійшла у війну не як спостерігач, а як учасник. І тепер її майбутнє нерозривно пов'язане з Україною. Якщо Україна вистоїть, Європа отримає шанс стати новою глобальною силою. Якщо впаде, континент чекає десятиліття хаосу і страху. Уже сьогодні зрозуміло, це не просто новий етап війни, це новий розділ історії. І він буде написаний кров'ю, сміливістю та зрадою, перемогами і трагедіями. Європа зробила крок у темряву. І тепер весь світ дивиться, чи стане цей крок шляхом до світла, чи початком безодні. Підписуйтеся на наш канал. Далі ми покажемо, як перші сутички з європейськими військами змінюють сам фронт і чому саме зараз вирішується майбутнє цілого континенту.